Сьогодні нам відомо, що у Всесвіті існують чотири основні сили. Перша сила – ядерна. Нею притягуються ядра атомів, і все навколо нас не розлітається на частинки. Друга сила – електромагнітна. За її допомогою ми маємо світло, інтернет, зв'язок, теле- та радіомовлення. Третя сила – гравітаційна, яка скріплює весь Всесвіт, щоб нас не віднесло в космос з поверхні Землі. Четверта, слабка ядерна сила, відповідає за радіоактивний розпад, вулканічні виверження, тектоніку плит. Усі сили Всесвіту служать на благо людей, адже наш світ був задуманий Богом як рай для людства. Про це свідчить антропний принцип науки. Найменша зміна в ядерних, електромагнітних та гравітаційних постійних загрожує природним колапсом та знищенням всього живого. Ми знаємо, що за всіма силами природи стоять духи, і Бог керує світом через ангелів. Є ангел, який стоїть на сонці, ангел вод, ангели, які несуть послання святим. Але також є чотири ангели, які зв'язані біля річки Євфрат. Їхня мета – шкодити силам природи та вбити третину населення планети. Після того, як люди розв'яжуть ядерний конфлікт, ці ангели будуть